В цьому відео ми налаштуємо інтеграцію між сервісом Ads Quiz та C R M-системою SalesDrive. Тобто задача у нас стоїть наступна: нам необхідно автоматизувати передачу заявок з квіза в вашу C R M-систему на базі SalesDrive. Як це зробити? Давайте для цього створимо квіз, оберемо щось готове з шаблону для того, щоб зекономити час. Обираю ось цей шаблон, просто тисну «Інсталювати в мій аккаунт». Готово. І тепер нам треба якимось чином передати всі ті відповіді і контактні дані, які залишив користувач в нашому квізі, передати їх в C R M-систему SalesDrive. Як це зробити? Для цього ми переходимо в налаштування, інтеграції, і в інтеграціях шукаємо C R M-систему SalesDrive. Клікаємо. Далі від нас необхідно два параметри для того, щоб напряму синхронізуватися з цим сервісом без якихось посередників у вигляді сервісів конекторів чи будь-чого іншого. Тобто нам потрібні два параметри – це ей пі ай-ключ та домен нашої C R M-системи. Де взяти ці параметри? Для цього ми переходимо в вашу C R M-систему, в ваш аккаунт, тобто копіюємо ось цю назву до точки перед точкою SalesDrive. Тобто копіюємо все до напису SalesDrive саме з точкою. Важливо, H T T P S ми не копіюємо, тільки назву самого домену. Скопіювали, повертаємось в квіз, вставляємо ваш домен у відповідне поле, тобто повинно бути ось так, без будь-яких точок, без H T T P S, да, тобто саме ваш домен. Далі нам необхідно знайти ей пі ай-ключ. Що ми для цього робимо? Повертаємось в SalesDrive, переходимо в установки, загальні налаштування і інтеграції. Далі переходимо в інші сервіси і тут знаходимо ей пі ай. Клікаємо. Після клікаємо на ей пі ай ключі і тут клікаємо на кнопку Створити ей пі ай ключ. Клікаю. На цьому етапі вказую назву ей пі ай ключа, нехай це буде квіз. Це насправді не важливо, це бачите тільки ви. Далі обираєте, проставляєте всі ці чекбокси і тиснете Зберегти. Готово. Після цього вам сервіс згенерує ваш ей пі ай-ключ, який вам треба скопіювати і вставити у відповідне поле. Зверніть увагу, що ей пі ай-ключ блюриться автоматично. Чому це так зроблено? Так як значення ей пі ай-ключа повинно бути відомим тільки вам. Це дуже важливо з точки зору безпеки. Тому, звичайно, ви це нікому не показуєте, не скріншотите і не залишаєте у відкритому доступі. Добре, на цьому ми тиснемо «Зберегти» і повертаємося в сервіс Ads Quiz. Що нам треба зробити далі? Далі ми тиснемо «Активувати інтеграцію», зберігаємо її. Відповідно, після цього будь-яка заявка, яка буде залишена на цьому квізі, автоматично буде збережена в заявках на стороні сервісу SalesDrive. Як це перевірити? Тиснемо на «Згенерувати посилання», даємо назву вашому квізу, я поки веду таку тестову назву, підтвердити, копіюю посилання і відкриваю в новій вкладці. Тобто моя задача зараз це пройти цей квіз для того, щоб ці дані передалися в C R M-систему SalesDrive. Просто для того, щоб переконатися, що все налаштовано коректно. Є, дійшли з вами до сторінки з контактними даними, давайте їх відправимо.
І зверніть увагу, що на стороні самого сервісу Ads Quiz у нас налаштовано також додаткові параметри, які дозволяють передавати більше інформації про вашого клієнта. Тобто це і ю ті ем-мітки, це і вміст самого квіза. Тобто ми передаємо не тільки контактні дані, ім'я, телефон та e-mail, а і питання цього квіза і відповідно відповіді на них. Давайте перейдемо в сам SalesDrive і подивимось, чи передалася наша інформація. Бачу, що на стороні сервіса SalesDrive ми отримали лід. Бачимо, що тут вказано сайт, з якого була отримана заявка, в даному випадку це Ads Quiz. Давайте перейдемо в саму заявку, подивимося, які ще параметри ми передаємо. Зверніть увагу, що ми передаємо, як ми і вказували ось тут, тобто ми передаємо всю можливу інформацію. Це і назва квіза, це питання, які були в квізі, а також відповіді на них. Тобто на питання, яке саме прибирання вам потрібно, я відповів генеральне прибирання. Відповідно, всі ці відповіді будуть надані. В свою чергу, контактна інформація передається у відповідні поля, тобто ім'я в ім'я, телефон і e-mail відповідно. На цьому, друзі, все. Маю надію, ви розібралися, як це працює. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, завжди раді допомогти вам в чаті техпідтримки. Дякую і високих вам конверсій.